За всю історію еволюції людства ніколи не було такого, щоб всі люди мали хист до чогось одного і дуже сильно так яскраво виражений хист. Ніколи не було такого, щоб всі люди були там, те, що раніше ми називали купцями, ось, торговцями, <laughs> так, підприємцями, ну, в, в тих епохах, як їх не називаю, ніколи не було такого, щоб всі люди були е, успішними в медицині. Чому зараз все рівняють, все дорівнюють до е, мільйонів, мільярдовичів? Ви вибачте, але ті тренери, які навчають, як заробляти такі великі гроші, вони чомусь не акцентують на тому, що все-таки такі великі гроші, якщо ми беремо мільярди, мільйони в валюті, я не беру гривню, а, наприклад, долари, євро, все-таки це прибутки з такого вже, ну, хоча б там <laughs> середнього бізнесу, так, і далі. Тобто, чому балерину або лікаря, або гарного вчителя треба порівнювати щодо успішності з підприємцями, коли це абсолютно інший тип мислення, це абсолютно інший тип обдарування людини, тобто людина обдарована таким. І мені, я дуже, до речі, люблю дивитися інтерв'ю Forbes, Forbes Україна, і не тільки Forbes Україна, і почитати Forbes <laughs> я люблю. Мені цікава психологія таких людей, ось, і я політику дуже люблю, тобто я дивлюся на них як з точки зору психології на таких людей. І я розумію, що психологія підприємця – це абсолютно інше, ніж психологія гарного вчителя, психологія гарного лікаря і так далі. Ось. І мені здається, що люди, які не відчувають в собі таку, знаєте, жилку підприємця, а <laughs> що притаманно підприємцеві? Дуже часто підприємець ем, отримує насолоду не від якоїсь конкретної галузі, а від того, що він просто, зап... ну просто, не просто, звичайно, а від того, що він саме запускає підприємства. Тобто він може запустити підприємство і поставити його там на ноги, так, в галузі медицини. Він або вона може запустити підприємство в галузі, я не знаю, <laughs> будівництва. Ну, в школу якусь зробити комерційною. Тобто він або вона, вони, підприємці, вони отримують насолоду від самого цього процесу. Якщо ви не отримуєте насолоду від самого цього процесу, то вам буде дуже складно в цьому, і я не, не бачу жодної причини, чому люди багатьох професій яскраво обдаровані у своїй сфері, мають ем, вважати себе лузерами, там, невдахами, порівнюючи себе з людьми просто абсолютно іншого складу мислення. <laughs> Я, наприклад, не уявляю, чому якийсь там, ну, Моцарт, наприклад, <laughs> мав би порівнювати себе з Уорреном Баффетом. Тобто, де Моцарт і де Уоррен Баффет, так? Хто з них більш успішний, як це можна сказати? Чому зараз, чому зараз якийсь просто ажіотаж на, на даній темі, на цій темі, чи ми стали такими жадними до грошей, що нам реально ми їх чи з'їсти збираємося, чи що робити з ними? От навіщо людині, прям, ну, так пересічній, скажімо, людині, гарному спеціалісту в своїй якійсь сфері, прямо мільйони, мільярди в валюті? От навіщо? Мені це не зовсім зрозуміло, якщо чесно. Чому не цінувати свої дипломи, свої сертифікати, свої надбання в своїй професії? Чому не цінувати те, що ти, ну, якщо ти лікар, ти можеш відкрити якусь свою невелику практику, зорганізуватися ще з кимось, в тебе не буде мільйони, мільярди, але в тебе будуть також нормальні гроші. Чому вчитель не може там створити свій міні-клас якийсь, так, додатково? І також, тобто, для цього, для чогось невеликого там не потрібні такі сильні вже навички підприємця, там скоріше потрібна репутація просто гарного спеціаліста, скажімо так, якщо це буде не бізнес як бізнес, а бізнес, ну, ваша справа тире приватна практика, я маю на увазі. Ось, чому балерина має себе порівнювати на <laughs> гравців Forbes? От мені не зрозуміло, або я психолог, ну, які тут мільйони, мільярди? Ну, які мільйони, мільярди? Чому я маю себе порівнювати на підприємців, які володіють банками і металургійними заводами? Якщо я так не заробляю, то значить я лузер або я невдаха, ну, я так не вважаю. Ось. І ви знаєте, я думаю, що той лікар, якого принижувала бізнес-молодість, така була <laughs> організація, і колись їх засняли, як вони там а, знущалися з людей, професіоналів, знаєте, яким казали якісь не дуже великі свої прям зарплати. Ось вони, значить, хто не заробляє стільки, тот, <laughs> вибачте, лох, ну це цитата. І мені було так, знаєте, гидко, я думаю, що, Боже, один цей лікар, один цей лікар <laughs> вартує трьох всіх вас, всі, всі ваші цієї шайки-лейки, вашої бізнес-молодості, всіх ваших бульбашок, мильних бульбашок, все, що це ви зараз представляєте, це все мильна бульбашка. Ви понабирали якихось займів, якихось кредитів, на, на ці кредити показуєте оці, знаєте, <laughs> пальці веєрами, оце все круте життя, яке взагалі не має під собою жодних реалій. Це, це все нереально. Ви показуєте просто якийсь бред. <laughs> Ось. Тому що, ну, коли ти в Західній Європі, ти розумієш, що тут непопулярні курси всі ці про мільйони мільярдовичі, а, і водночас тут немає наметових міст, як от в Америці або в Канаді, там особливо, особливо в Америці, при всій моїй повазі і до Америки, і до Канади, при всій моїй повазі до їхньої системи освіти вищої, мені дуже подобаються їхні курси від університетів, після дипломних інститутів, я часто в них, ну, навчаюся, беру програми, в мене величезна повага там до багатьох аспектів, але треба зізнатися, що для багатьох людей американська мрія про мільйони мільярдовичі закінчується койкомісцем у наметовому містечку, там, де в них немає навіть де помитися. Ось, і е, коли ти в Західній Європі, то ти розумієш, що тут ці курси не популярні. Чому? Тому що тут непогані зарплати, і люди розуміють, що вони не хочуть двадцять чотири на сім вджобувати, вони хочуть нормально попрацювати, вони хочуть приділити час своїй родині, тому що нікому не цікаво загрести мільйони, мільярди, щоб потім твоя дитина спилася або скололася, тому що в неї буде депресія. А я бачила таке в Україні, бачила. Діти багатих, дуже багатих. Я була їхнім вчителем, я вчитель англійської мови за першою спеціальністю. Я бачила таких дітей, які в шістнадцять-сімнадцять починають наркотики, тому що батьки постійно були на роботі, заробляли, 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 щоб же ж тобі все купити, щоб же ж в тебе був останній айфон. Який там айфон, там вже починається, вибачте, Не знаю, що не забанять нас за таке слово, героїн. Ось, тому тут нікому таке не треба. Тут люди розуміють, що якщо ти не будеш приділяти увагу своїй дитині, то, скоріше за все, її щось чекає таке або без кінця потім психоаналітики, психотерапевти, ось, або от, от щось таке. Нікому таке не треба. Тут розуміють, що лікар цінний, дуже цінний, до речі, вчитель цінний, водій цінний, менеджер цінний. Так, у них може, звичайно, корелюватися зарплатня. Ось, підприємець, до речі, також цінний. Тут вже дуже е, великий розрив між супербагатими і простими людьми, але справа в тому, що тут супербідних і немає, тому що кожна є у них мінімальна зарплатня, нижче якої не можна платити. Тут профсоюзики так нормально працюють, тут немає грат на вікнах, розумієте, немає грат на вікнах, тому що хто де може, той де там і працює, але всі якось, всі якось нормально, всім вистачає на життя. Ось, звичайно, лікарі тут окрема <laughs> така каста, юристи окрема каста. Ось, тобто вони заробляють більше, вони на це там більше вчилися, ніж люди таких більш простих, можливо, якихось професій, але або робіт просто, але ну, якось не модно тут мільйони мільярдів, тому що у кожної людини нормальний свій рівень життя, який їй забезпечує її робота, і вона не буде рвати глотку собі і, знаєте, ну, <laughs> займаючись якимось бредом просто. Якщо людина може, вона просто буде, і в неї є класний фах, і в неї є досвід, вона просто буде відкривати щось спочатку своє невеличке, пробувати як таку маленьку спочатку практику свою приватну в своїй галузі, потім більше, потім більше, потім більше. Я от бачу біля нас тут, мабуть, балерина відкрила свій балетний клас, і я часто бачу, що люди займаються. Ну хіба вона не професіонал, хіба вона має себе порівнювати з Форбсом, з, з Уорреном Баффетом, з ким? <laughs> Якщо вона заробляє там, ну, приблизно там дві-три тисячі євро на місяць, там, що вона якийсь лузер тут, і може нормально жити, вона що лузер? Ось, і при тому вона отримує задоволення від того, що вона викладає таку красу. Бо <laughs> моя сестра нещодавно водила собаку до спеціаліста з, ну, тренера, собачого тренера. Ось, е, Він непогано заробляє сто п'ятдесят євро за консультацію. Ось, і я думаю, якщо порахувати його місячний дохід, це буде дуже непогано. Він спеціаліст класний, він займається своєю, своєю справою, тим, що він любить, і собаки його обожнюють, і він обожнює свою роботу. Хіба він має міряти себе на Уоррена Баффета? Я щось не розумію. <laughs> Ну, тобто, ну, це якесь дикунство, мені здається, і мені здається, що зараз всі ці, знаєте, різнопланові меседжі, які ми отримуємо в свою психіку, вони просто нам її розшатують. І ще цей постійний посил такий: просто вийти з зони комфорту, просто вийти з зони комфорту. Слухайте, в пострадянському просторі ми в неї, в цю зону комфорту, ще нормально ніхто <laughs> не війшов. От коли ти тут, ти розумієш, що ну, де, та, де в нас та зона комфорту. Тут є у людей зона комфорту, тут є розуміння, що в тебе буде на пенсії, тут є розуміння на якусь, ну, довгу перспективу. Ось, якби в нас так було масово, то можна було б сказати людям, там, виходьте з зони комфорту, робіть, робіть щось інше. На жаль, те, що я бачу, це, ну, навіть би якби зараз от, припинилась би війна в Україні, нам ще тільки би потрібно було зробити для себе цю зону комфорту, а не вийти з неї. Ось. Тому <laughs> це такі справи. Я вважаю, що класно лікарю, якщо він хоче і відчуває, що в нього багато пацієнтів, відкрити щось своє маленьке, невеличке, поступово дивитися вчителю свій клас і поступово дивитися, чи розвивається, чи ні, чи йому комфортно в підприємництві, чи не комфортно. Ось, і так далі. Навіщо це рватися за Форбсами <laughs> більшості людей, коли ніколи такого не було в історії, щоб всі були підприємцями, банкірами і всі прям були, знаєте, інвесторами, такого не було ніколи. Від чого воно візьметься зараз, я не розумію. Зараз у всіх людей також абсолютно різні таланти, і не кожного талант підприємця, і не кожному взагалі це подобається. І це не означає, що людина лузер, <laughs> якщо вона не рівняється на Форбс. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока.